Офіцерські погони та дипломи студенти релокованого з Харкова до Кам'янця-Подільського університету внутрішніх справ завершили навчання. 175 випускників поповнили лави офіцерів поліції і вже незабаром виконуватимуть свої службові обов'язки в різних регіонах України.
Ворог прийшов на нашу територію і творить геноцид над нашим українським народом. І наше завдання сьогодні – зберегти незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Я сьогодні хочу вам сказати, що час непростий, і саме перед вами буде лежати завдання по документуванню військових злочинів, по розкриттю важких, особливо важких злочинів, а саме створення безпечного простору для всіх наших громадян.
Колишні студенти розповідають, у навчанні було важко, та прагнення оберігати спокій громадян та забезпечувати безпеку в рідній державі наповнювало силами.
4 роки проминули, вони були тяжкі, але ми справилися, тому я вірю в нас. Ми зробимо все, щоб повернути нашу територіальну цілісність та вірно з честю та гідністю нести високе звання поліцейського та охороняти державний суверенітет нашої країни.
З перших днів війни правоохоронці разом із військовослужбовцями взяли до рук зброю та гідно обороняли державні рубежі. Це продовжують робити і до сьогодні, і саме вони є гідним прикладом наслідування для випускників.
Перед вами в майбутньому і вже буде стояти дуже багато завдань. І я хочу вам побажати, щоб завжди сопутствувала вам вдача і підтримуйте один одного. Підтримуйте у всьому, майте підтримку рідних, близьких, хай береже вас Бог.